Всім привіт, з вами я, Gaming BOOM, і це Майнкрафт виживання. Так, почекайте, дайте я перекушу. Ну що, погнали? Так. Ви щось, певно, вже замітили у моєму інвентарі, скільки я їжі вже нафармив. В такій своїй фермі. Тут що я зробив? Я там посадив, коротше, там все зробив. А в мене лише случай, в мене щось. Коли я зайшов в світ, в мене там чуть редстоуна щось пропало. Певно, що я просто не замітив і не поставив. Я, звісно, поставив, але щось, коли я зайшов, не було. Зараз назад поставлю. Трьох штучок таки так не хватало. Так. О, дивіться. Оп-оп. Бач? Тут моркошка, а тут хлібушок я добував. Так, чекайте, дайте я хвилинку запишу координати і відправимось. Та що то так? Хвилинку, я зараз вернусь, я запишу координати хати. Ну і вернусь. Так, все. Координати записав. А не треба було. Оп. Ні, все-таки прикольно зробили. Все. Так, побігли. Перекус. Думаю, побіжу в той бік. Там я видів полянку. Поводок безплатний. Подожди, тому радий. Як акула пливемо, як акула пливемо. Так.
Прикиньте, я ще одну деревню знайду. Придеться кучу желіза прокладувати желізну дорогу. Придеться добувати кучу желіза. І редстоун. Так. А щось я думаю, що я хочу 3 дня пробути в поході, ніж три серії. На четверту вже вертатись. Коричнева овечка, я не пам'ятаю, чи вони той от рідкі чи ні. Ну знаєш, що рожева, то точно чіка бамбоні. Так, там пустелі побігли. Але там теж мало. По ідеї. Я, коротше, біжимо, скоріше всього, що в той бік. Координати вже міняються багато. На-на-на-на-на-на-на-на. Так. Я що, на якомусь острові живу? Як файно грати з Майнкрафт з модами. Значить, я, коротше, вам стараюсь записати ролик на комп'ютері, але мені програму тяжко знайти. Та й час на зйомку. Що я також не знімаю. А все, що я знімаю, воно не вдало виходить. Пробую ще якось дані. Я тебе прошу, прошу. <laughs> Ідіть. Оп. Цікаво, мої підписники знають саме головне правило в Майнкрафті? Напишіть, що не треба робити. Чуть-чуть по Майнкрафту вам. Ягоди. А от ягоди пригодяться. До речі, я не знаю, лисичку можна приручити, що вона за мною бігала? Знаєш, вони ягоди.
Ні, скажу те, що я буду. Та серія в подорож буде ще наступна називатись "Продовжуємо подорож". Третя серія вже буде, скажу те, що будемо вертатись додому. Може, то так само буде на дві серії. А вам придеться навіть зараз вертатись, бо я нічого нормального не знайду. Куди можна йти? Що мені вже здається, що я на острові якомусь. Дикому. Цікаво, мене дивляться ті, хто знає містера Лолошку. Так. А все, що мало мене знають. Точніше, мої підписники, мені зайшло мало таких, хто знає Лолошку. Просто моя програма для зйомок чуть погана на комп'ютері. Дай з того почнемо. Коли я записую, вона сама мені вибиває. Не дає далі записувати. Лава не пригодиться. Про. <laughs> Що, так, мені аж так фартить всі інструменти. Нічого сі. Але не фартануло, що. Не поняв, що тут рясник появляється. Мені вже тепер потихеньку страшно стає. Киш, дощ, киш.
Джунглі? А ми біжимо назад. Якщо я вернусь, то я в інакшій серії. Можна я оформлю опыт, мені здається, що буде ще одна серія. Тун-тун-тун-тун. Ну, я вернусь до своєї деревні. Цирк. Чого, хоча я посплю. Походу назву «Недовгий похід». А, рятуйте. І походу реально мені придеться на такій ноті закінчувати. Але перед тим поспати. Ах, ладно, тоді. Всім па-па, з вами був я, Gaming BOOM. Всім ням-ням-ням-ням-ням. Па-па!